Якщо ліва і права частини рівняння є раціональними виразами, то рівняння називають раціональним. Рівняння, що містить тільки цілі вирази, називають цілим раціональним рівнянням. Раціональне рівняння, яке містить хоча б один дробовий вираз, називають дробово-раціональним. Розв'язувати дробово-раціональні рівняння можна різними способами. Але завжди важливо визначити область допустимих значень, тобто усі значення змінної, при яких мають зміст обидві частини рівняння. Наприклад, областю визначення першого рівняння є всі числа, а областю визначення другого рівняння є усі числа, крім чисел 2 і мінус 2. Розглянемо рівняння. Одним із способів його розв'язування є заміна даного рівняння рівносильним йому, в якому права частина 0, а ліва – дріб. Перенесемо дріб з правої частини в ліву, змінивши знак перед ним на протилежний. Зведемо дроби до спільного знаменника і виконаємо дії. Розкриємо дужки в чисельнику дробу. Зведемо подібні доданки. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Запишемо систему і розв'яжемо її. Отже, рівняння має єдиний розв'язок. Розглянемо інший спосіб розв'язування дробових рівнянь – множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. Знайдемо область допустимих значень змінної. Це всі дійсні числа, крім чисел 3 і мінус 1. Знайдемо спільний знаменник дробів, що входять у рівняння. Це добуток двочленів х мінус 3 та х плюс 1. Помножимо обидві частини рівняння на знайдений спільний знаменник.
Маємо рівняння. Розв'яжемо його. Отримали х дорівнює 3. Виключимо з отриманих коренів рівняння ті, які не належать області допустимих значень змінної. Тобто задане рівняння розв'язків немає. Якщо дробове рівняння має вигляд пропорції або є таким, що його легко подати у вигляді пропорції, то можна скористатися основною властивістю пропорції. Але у цьому випадку слід обов'язково перевіряти, чи належать знайдені корені області допустимих значень рівняння. За основною властивістю пропорції маємо. Розкриємо дужки. Зведемо подібні доданки. Отримаємо лінійне рівняння, яке має один корінь. Оскільки це число входить до ОДЗ, то це корінь заданого рівняння. Добре знати кілька способів розв'язування рівнянь. Але не забувайте про область допустимих значень рівняння.